Гібрид Сувора – новий середньостиглий гібрид в сульфосегменті гібридів соняшнику, оптимізований до гербіцидів Флюенс та Експрес. Це гібрид помірно-інтенсивного типу адаптивності зі стійкістю до вовчка рас AG і такої небезпечної хвороби соняшника, як іржа і несправжня борошниста роса. Також гібрид характеризується високою витривалістю до небезпечних хвороб соняшника фомоз, фомопсис, склеротиніоз стебла та кошику соняшника. Має високий вміст олії до 52-54%. Рекомендується до вирощування північний степ, лісостеп та Полісся України. В залежності від зони вирощування рекомендована густота на момент збирання становить від 35 до 55 тисяч на момент збирання.